Майже рідні сусіди у Івано-Франківську молодий польський гурт «Taraka» з концертом уперше. Та в Україні вони часті гості, адже чи не половина музикантів у цьому проєкті українські віртуози, здебільшого зі Львова. Заснував колектив у дві тисячі дванадцятому Кароль Кус, у минулому лідер одного з найпопулярніших у своїй країні гуртів.
Ще не вмерла, не вмерла Україна, kiedy razem jesteśmy jak rodzina.
Це заголовна пісня з другого альбому «Тараки», що з'явився в березні дві тисячі чотирнадцятого. «Подай руку Україні» – ще один неофіційний гімн Революції Гідності.
My gramy słowiańską muzykę.
Ми граємо слов'янську музику, живемо поруч.
Jestem w ogóle orędownikiem wszystkiego, co jest słowiańskie.
Нас насправді мало що поділяє і в мові, і в ментальності.
Żyjemy obok siebie, jesteśmy tak naprawdę przyjaciółmi, niewiele nas dzieli.
Маємо спільну історію, тож мусимо підтримувати один одного.
Z moimi przyjaciółmi, z którymi gram i z całym narodem ukraińskim uznałem, że, że to jest ten moment, kiedy może nastąpić w ogóle pomiędzy Ukrainą a, a Polską moment nowej, tworzenia nowej historii.
Коли на Майдані почалась Революція Гідності, відчули потребу щось робити, аби висловити солідарність з нашими друзями-музикантами, котрі грають у гурті «Taraka», і з усім українським народом, адже настав час створення нової історії.
«Taraka» – перший іноземний гурт, який відвідав із концертами зону АТО. Для військових і мирного населення ці музиканти стали своєрідними посланцями Європи. Під час своєї мандрівки поляки зняли фільм «Укроп», який деталізує все побачене. Восени колектив має намір продемонструвати стрічку в європейських столицях. Один із учасників «Тараки», професійний контрабасист Роман, у нашій країні буває не лише з мистецькою місією. Українець, який народився і виріс у Польщі, давав благодійні концерти в своїй країні, збираючи кошти на Майдан, а тепер і допомогу для військових.
То здається мені, що людина не може звідтам повернутися незміненою. Тому після останнього концерту, котрий ми грали в Старобільську, я обіцяв хлопцям, котрі прийшли на той концерт, що я повернуся до них з гуманітарною допомогою. І ну, не тільки з гуманітарною, бо пізніше місяць, це був січень, кінець січня, я приїхав, власне, з машиною, наступним разом привіз шоломи, якісь там бронежилети. Тепер за останньою поїздкою а, привіз п'ятдесят п'ять гемостатиків Целокс.
«Taraka» тяжіє до слов'янського фолк-року з використанням єврейських і циганських мотивів. Гурт готує третій частково двомовний альбом із українським перекладом. Його провісником стала ще одна композиція з символічною назвою «Goodbye, Росія», прем'єра якої відбулася на фестивалі польської пісні в Ополі напередодні виступу музикантів у Івано-Франківську. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.